2767 гривень. Середня заробітна плата городян у першому півріччі. Це 95% від середньої заробітної плати по області. Майже мільйон гривень лозівчанам роботодавці заборгували. Сьогодні це два підприємства. Їхні керівники пояснювали причини виникнення заборгованості і шляхи вирішення ситуації. Слухала їх відповідна комісія виконкому у четвер. Шість звільнених працівників БТІ недоотримали за останні 3 місяці роботи 34 тисячі гривень. Заборгованість виникла через те, що замовники робіт розрахувалися не в повному обсязі, пояснював представник ліквідаційної комісії підприємства. Наразі ліквідатор проводить претензійну роботу з боржниками, а це сільгосппідприємства. Він впевнений, що відповідно до досягнутих домовленостей зможе виплатити і борги з заробітної плати, і штрафи. Комісія відстежуватиме динаміку погашення заборгованого. Заборгував своїм працівникам і ЛКМЗ.
Заборгованість має 2155 чоловік, і заборгованість вони, ну як, вроде бы и погашают, но погашают всегда с опозданием. И у нас всегда каждый месяц возникает задолженность по заработной плате.
Директор з персоналу та соціального розвитку Ковальського механічного пояснював причини виникнення боргів та тактику виходу із ситуації, яку запропонувало керівництво і яку підтримав трудовий колектив.
Ситуация была бы еще усугубленнее, если бы мы не обеспечивали бы наш завод работой на будущее.
Без грошей працюючих не залишають. Паралельно, аби зберегти виробництво, витрачаються для майбутнього функціонування заводу. Не забувають машинобудівники і про допомогу місту в рамках соціального партнерства.
Договора социального партнерства мы попытались переложить это на деньги более 1 миллиона 100 тысяч, ну, почти миллион 200 тысяч, это за предыдущие годы оказано помощи. Не буду называть, что именно сделано. В этом году также мы, несмотря на кризисную ситуацию, порядка 110 тысяч мы уже помогли городу.
Про черговий подарунок місту до дня його народження Ашот Керопов промовчав, секрету не розкрив.
Артист поменялся, но выполним наши обязательства.
Керівництво підприємства прикладає всіх зусиль, запевнив директор з персоналу, аби погасити існуючу заборгованість. Контролюватиме процес комісія виконкому з питань погашення заборгованості заробітної плати, пенсій, стипендій та інших соціальних виплат.
Перш за все, це соціальний захист працюючих робітників, недопущення соціального взриву, щоб робітники своєчасно отримували заробітну плату, а ми своєчасно отримували доходну часть бюджету з податку на заробітну плату. Якщо керівник не приймає ніяких дієвих заходів, комісія передає клопотання до прокуратури щодо притягнення до кримінальної відповідальності керівника за несприяння погашення заборгованості по заробітній платі.